Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Клімкіна Марія Анатоліївна. Я студентка 4-го курсу спеціальності 014 «Музичне мистецтво» Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Науковий керівник Сербіна Лукасюк Людмила Петрівна, викладач кафедри вокалу та диригентсько-хорових дисциплін. Дозвольте представити вашій увазі доповідь на тему «Формування іміджу естрадного вокального ансамблю». Метою нашого дослідження було проаналізувати проблематику створення іміджу у творчості естрадного вокального ансамблю. Багато авторів стверджують, що імідж створюється для того, щоб привернути увагу до об'єкта. Петренко наголошує, що місія артиста – бути провідником до прийнятих у суспільстві цінностей та ідеалів, а для її виконання, на думку дослідниці, потрібною умовою є формування сценічного іміджу. У процесі творчого життя естрадного вокального ансамблю його імідж має постійно змінюватися стосовно певних умов – віку, соціальних поглядів особистості, подій, що відбуваються, тощо, адже втримати увагу своєї аудиторії протягом тривалого часу буває нелегко. Має змінюватися репертуар, потрібно постійно брати участь у телевізійних шоу, навіть політичного, кулінарного або розважального характеру. Коли колектив веде активний спосіб діяльності і часто показується на екранах, він стає модним. Але бувають і періоди, коли популярність спадає. Її можна посилити новими заходами, яскравим альбомом чи новим кліпом. Імідж – це не лише зачіска та костюм, а й манера виконання, манера поводитися. І не лише на сцені. Поняття імідж походить від латинського «імаго», що пов'язане з латинським словом «imitare», тобто імітувати, або від слова «image», що в буквальному перекладі з англійської чи французької мов означає образ. Ми розглядаємо поняття імідж як образ, який спеціально створюється для оточуючих. Артем Верещака зазначає про існування не лише сценічного, а й позасценічного іміджу. Безперечно, позасценічний імідж виконавців також має важливе значення для популярності ансамблю, адже аудиторія глядачів завжди цікавиться творчим життям улюбленців, співпереживає або радіє за них. Відзначимо декілька естрадних вокальних колективів, імідж яких складається з гармонійного комплексу складових. Наприклад, політичні погляди лідерів рок-гуртів останнім часом також важливі для аудиторії, оскільки події, що відбуваються в Україні, не всі сприймають однаково. Особливо жорстко про війну й політику говорив нині уже загиблий Андрій Кузьменко, гурт «Скрябін», у котрого було багато шанувальників.
Гурт ВВ не такий політизований, але достатньо патріотичний, про що свідчить його творчість з багатьма фольклорними елементами. Лідер Океану Ельзи в політичних подіях також брав участь, і можна сказати, що він став посередником і ніби оратором, що говорить про переживання народу. Жадан і Собаки – гурт відомого письменника Сергія Жадана, що з'явився у 2000 році. З початком війни вони не тільки не призупинили свою діяльність, а й продовжують випускати пісні, присвячені власне війні. Останній трек «Метро» набрав понад 200 тисяч переглядів на самому лише YouTube-каналі. Масовому глядачеві цікаво, коли особистості естрадного вокального колективу насичені оригінальними нюансами від зовнішнього вигляду, вбрання, зачіски, гриму до яскравої поведінки, що привертає увагу своєю нестандартністю. В Україні шоу-бізнес функціонує в складних умовах. Нині молодим артистам складно до нього долучитися, тому створення власного вдалого іміджу виконавців є головною складовою їхнього успіху. Отже, роль виконавців естрадного вокального ансамблю, котрі мають яскравий стиль імідж у масовій культурі України, надто важлива, оскільки ці особистості впливають на смаки та формування життєвої позиції молоді. Так, зовнішній вигляд, манера поведінки, життєві погляди таких лідерів вокальних гуртів, як Кузьма Скрябін, Олег Скрипка, Святослав Вакарчук, навіть сприяють розвитку патріотизму серед молоді й не тільки. Адже вони у своїй творчості, часто не втрачаючи близької їм стилістики виконання та власного іміджу, порушують нагальні та складні життєві теми, які висловлюються зрозумілою масовій аудиторії мовою. А такий сучасний український реп-гурт, як «Калуш», вигідно й достойно продемонстрував Україну на міжнародній арені Євробачення, продемонструвавши, що наша країна багата на яскравих артистів, сценічний імідж котрих, без сумніву, позитивно впливає на імідж держави. Дякую за увагу!